Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітав, подивіться, хто! Та це ж зайчик! Ми з вами вчора слухали казочку про зайчика. Доброго ранку, зайчик! Чому ти до нас завітав?
Доброго ранку, діточки! Я засумував в лісі і тому вирішив з вами сьогодні попрацювати і хочу вам загадати загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато.
Що це, діти? Так, та це ж ялинка.
Ну ви молодці, так швидко відгадали. Подивіться, що я вам сьогодні приніс.
А що ти нам приніс, зайчику? Ой, бачу. Подивіться, що зайчик зробив і приніс нам показати. Дуже гарно, зайчику. А ти нас навчиш так?
Звісно, це ж дуже цікаво. В мене в лісі багато таких ялинок.
Добре, діти, давайте спробуємо зробити ось таку гарну ялинку. Нам потрібен аркуш паперу та ось такі квадрати. Дивіться, великий, маленький, середній. Можна взяти ще більше квадратів. Та прямокутник. Це буде наш стовбур. Візьмемо прямокутник та змастимо його клеєм. Наклеїмо внизу аркуша. Ось так. Стовбур в нас є, а тепер будемо робити наші гілочки. Візьмемо великий квадрат та змастимо клеєм вгорі, в куті. Ось так. І тепер з'єднаємо один кут з іншим. Ось так. Приберемо зайвий клей. Подивіться, з'єднали кути, і в нас вийшла ось така гілочка. Зробимо ще. Ось вже кожен квадратик я склеїла, бачите?
Тепер будемо робити ялинку. Давайте спочатку викладемо. Спочатку велика така гілочка, потім менша, а потім маленька. І в нас вийде ось така гарна об'ємна ялинка. Давайте будемо тепер наклеювати. Візьмемо великий квадратик, змастимо його також клеєм вгорі. Ось так, та будемо наклеювати. Добре притискаємо серветочкою. Ось так. Візьмемо тепер менший. Також змастимо його клеєм та притискаємо. Ось так. Дивіться, як гарно у нас виходить. І маленький. Змащуємо клеєм та притискаємо до паперу. Користуємось серветочкою, аби прибрати зайвий клей. Давайте покажемо зайчику, яка ялинка в нас вийшла. Зайчику, подивись, в нас вийшла така ялинка. Ну дуже гарно, вона така об'ємна, як справжня.
Я дуже рада, що вам сподобалось. А ще я буду чекати фотографії ялинок діточок. Мені дуже цікаво подивитися, як вони зробили.
Добре, зайчику, я обов'язково тобі покажу роботи діточок. Діти, я буду чекати на ваші ялинки, аби показати їх зайчику. До побачення!